Чесно кажучи, не дуже хочеться коментувати політику. Я вже від цього трішечки відійшов, але, знаєте, от те, що зараз у нас йде в політиці, хочеться трішки прокоментувати. Ось перезавантаження влади, яке зараз відбувається. Ну, в чому перезавантаження? В тому, що просто перетасовуються одні й ті самі люди і змінюють посади. Ось і все перезавантаження. Ну, яка логіка в цьому? От давайте візьмемо минулого прем'єр-міністра Резнікова, так? Він був прем'єр-міністром, потім він став міністром оборони, зараз його призначили віце-прем'єр-міністром. Ну, в чому різниця? Просто щоб він походив з одного кабінета в інший, так? Чи, ну, в чому різниця? Ну, при наступному перезавантаженні він знову стане, припустимо, прем'єр-міністром. Просто щоб не засиджувався на одному місці. І ось взяти людей, котрі там зарекомендували себе як фахівці, не буду називати їхні фамілії, ви і самі знаєте. Ось їх знімають з місць, ставлять на якісь інші посади. Вони себе зарекомендували нормальними фахівцями в своїй справі. Так їх знімають з місць, ставлять на інші місця, туди призначають якихось нових людей. Ну, звісно, ну, мабуть, це робиться для якогось покращення, щоб щось змінилось. Ну, в мене виникає питання, невже нема в країні ще якихось людей і зовсім інших, котрі зараз не знаходяться от в тих кулуарах чи в тих кругах влади, щоб просто взяти якусь людину з боку, зі сторони і просто дати їй якусь посаду, там, ну, звісно, перевірити перед цим, чи фахова вона, чи ні. Ну, я вважаю, що в нашій країні дуже багато фахових людей, котрих просто не допускають ось до цього механізму керування країною, так, щоб вони виконували якісь функції і покращували наше життя, життя країни там і все таке інше. А просто от міждусобойчик, як то називають, всі, хто поруч, всіх тих, кого знають. Ну, мабуть, я ж не спорю, є серед них і гарні люди, там, не заплямовані в якоїсь корупції чи в чому ще. Але, ну, я не бачу ось в цій зміні, перезавантаженні влади якоїсь нової енергії, нової крові. Всі ті самі, вони вже, знаєте, хоч вони, може, і гарні фахівці, але вони вже все одно втомилися знаходитись стільки років, стільки часу в тій владі. Ну, потрібна якась нова енергія, нова кров, свіжа, така, знаєте, потужна, щоб щось змінювалось, з бажанням щось змінити, от з тим, от, ну, ви мене розумієте.
Це можуть зробити тільки молоді люди, фахові люди, котрі ще не втомилися від влади, від всіх цих повноважень, від всього цього. Потрібно брати, на мою думку, людей із сторони, десь з якихось університетів, з якихось підприємств, молодих, енергійних, гарних українців, щоб вони будували цю країну якомога швидше і якомога гарніше, котрі ще не навчилися схемам там, корупції. Ну, ось таких людей потрібно шукати і давати їм змогу себе проявити. А те, що ми бачимо, просто з одного кабінета міняються кріслами, переходять, ну, це таке, знаєте, від перестановки чисел сума не міняється. Потрібно брати нових людей, нових фахівців, давати змогу себе проявити, щоб, ну, якось це все відбувалось природнім шляхом. Краще хай залишаються, якщо люди себе не зарекомендовують через якийсь час, треба їх звільняти, хай йдуть, може, у них буде виходити по життю щось краще виконувати інше, а не от з кабінету в кабінет. Я не вірю цьому перезавантажуванню влади, нічого ну, в глобальному смислі не зробиться, так, нічого не зміниться. Одні ті самі люди будуть робити одне й те саме, і <laughs> це зрозуміло. Як би це не назвали, так, перезавантаження чи ще як, чи реформи там. Треба брати інших людей, давати можливість і дивитись, якусь, знаєте, створити конкуренцію, щоб ці не змогли, інших беремо, гарних лишаємо, ті ж, хто гірше виконують обов'язки, їх переводять кудись подалі від влади. Ну, якось так.